Всім привіт! Сьогоднішня історія буде про жахливого маньяка, якого називали вбивця Хамелеон. В нього було безліч імен і ще більше особистостей, тому історія розділена на розділи, щоб не загубитися у подіях. Тож почнемо. Це сталося у 1985 році в штаті Нью-Гемпшир, в околицях парку під назвою Ведмежий струмок. Мисливець на ім'я Джон переслідує оленя і повільно пробирається через ліс неподалік від трейлерного парку. В якийсь момент він помітив велику сталеву бочку, яка була частково занурена у воду. Він підійшов до неї. Джон відразу відчув неприємний запах і вирішив перевірити, що ж в ній сховано. Знахідка шокувала його. У бочці знаходилися тіла. Він з жахом побіг до трейлерів. Там мав бути телефон. Поліція відразу приїхала на місце. Встановили, що тіла належали жінці 33 років і маленькій дівчині від 5 до 11 років. Тіла були в жахливому стані, і єдине, що змогли встановити медексперти, це те, що смерть наступила від удару тупим предметом. Вбивця сподівався, що в такій місцевості їх ніколи не знайдуть, але історія тільки починалася. Справа так би й залишилась нерозкритою, якби поліція через цілих 15 років не вирішила знов обстежити це місце. І так, у 2000 році, після ретельного обстеження водолазами дна болота, знайшли ще одну бочку і в ній ще два тіла. Це були дівчинки до 4 років. На жаль, було неможливо навіть встановити точний рік смерті. Вони також померли від удару тупим предметом, хоча якусь інформацію вдалося отримати за допомогою ДНК-тесту. Він встановив, що двоє дітей, знайдені у бочках, приходились родичами жінці, яку знайшли раніше. І тому слідчі припустили, що вбивця був родичем або чоловіком загиблої жінки. І тільки через час з'ясувалося, що четверта жертва була донькою якогось Боба Еванса, який вже відбував покарання за інший злочин – вбивство співмешканки Юсун Джун.
У 2001 році Юсун Джун розпочинає ремонт і дає оголошення про пошук працівника. На нього відгукнувся чоловік на ім'я Ларі Венер. І коли він допомагав їй з ремонтом, в них зав'язується роман. Сім'ї Джун чоловік розповідав історію про те, що раніше він працював у ЦРУ і навіть був мільйонером. І родичі Джун відразу не взлюбили обраниця дівчини. Але, незважаючи на це, Джун не розірвала стосунків з Ларі і незабаром він переїжджає до неї. Вони зустрічались якийсь час і взагалі-то все було непогано, поки в один вечір Ларі не прийшов додому не в гуморі. Джун не зрозуміла, в чому була причина його агресії, тому просто вирішила дати йому спокій. Але Ларі не заспокоївся. Якоїсь миті він спустився в підвал, взяв палицю і попрямував до Джун. Вона навіть не встигла зрозуміти, що відбувається, коли Ларі з усієї сили спрямував палицю прямо їй в голову. Знадобився лише один удар для того, щоб Джун перестала дихати. Після цього Ларі відтягнув тіло до підвалу і закидав сміттям. Тільки через багато часу, коли родичі Джун не змогли до неї дозвонитись, а від Ларі не було жодних пояснень, вони вирішують звернутися в поліцію. В ході обшуку в будинку Джун вони знайшли її тіло в підвалі. Поруч лежала електрична пила, судячи з усього, Ларі хотів позбутися тіла, але не встиг. Його одразу ж забрали у відділ та повели на допит. Він поводився спокійно і навіть сам запропонував здати відбитки пальців. Результат дослідження був несподіваним для слідчих. Він показав, що вони належали іншій людині з іншим ім'ям. У 1986 році в одному із трейлерних парків Каліфорнії живе чоловік на ім'я Гордон Джексон зі своєю п'ятирічною дочкою Лізою. Дівчина спала у кузові пікапа, скаржилась на голод і була дуже неохайно одягнена. За кілька місяців батько покинув дитину. І коли сусіди зрозуміли, що він вже не повернеться, вони звертаються до влади. Під час розмови з Лізою поліцейські зрозуміли, що вона зазнала сексуального насильства з боку батька. І не менш стривожило визнання дівчини про те, що раніше в неї були брати та сестри, які померли від отруєння трав'яними грибами.
Поліцейські декілька разів обшукали парк, і їм вдалося знайти лише один відбиток пальця Джексона. І він збігся з відбитком пальця якогось Кертіса Кімбела, якого раніше затримували з дитиною за керування у нетверезому стані. Спіймали його лише через 3 роки, коли він їхав на вкраденому автомобілі. Йому запропонували, на мій погляд, зовсім неприйнятну угоду, яка полягала у тому, що з нього знімають звинувачення у сексуальному насильстві над дитиною в обмін на визнання, що він просто залишив її одну. Чоловік, звісно, погодився і вирушив за грати лише на 1,5 року. Перебуваючи під слідством, Ларі Веннер наполягав на непричетності в смерті Джун. Однак він не знав, що слідчі зрозуміли, що в нього є ще одна особа на ім'я Кертіс Кемпбелл, у якого було безліч правопорушень. Слідчий Роксана Грюнхальд, яка працювала над справою, відразу зрозуміла, що він може бути причетний до інших злочинів, оскільки по ньому було видно, що він не хоче, щоб копалися у його минулому. Його засуджують до довічного ув'язнення, но навіть після цього слідчий Грюнхальд не могла заспокоїтись. Вона підозрювала, що дівчинка Ліза не була його донькою, і незабаром це підтвердив аналіз ДНК. Але він вперто мовчав до 2010 року, коли помер у в'язниці. У 2015 році вже доросла Ліза Дженсен вирішує знайти своїх справжніх батьків і відправляє зразок слюни в компанію, яка займається генеалогією. Після вивчення аналізу історія почала прояснюватись. Як виявилося, її найближчим родичем була Деніс Бодін, яку востаннє бачили наприкінці 81-го року, коли їй було 23. Вона приїжджала до родичів з 6-місячною донькою та її бойфрендом, якого звали Боб Еванс. Після вечері вони пішли, і більше їх ніхто не бачив. Швидше за все, вона і була мамою Лізи. Поліцейські підняли архіви і знайшли фото бойфренда Еванса. І на ній був той самий чоловік, що кинув дівчинку у парку. Роючись у минулому Ларі Веннера, слідчі з'ясували, що він з 77-го року під вигаданим ім'ям Боб Еванс працював неподалік ведмежого струмка. І тим місцем, де були знайдені бочки з трупами, володів його начальник. Після цього поліція зробила ще один тест ДНК і з'ясувала, що ще одне тіло в бочці належало дитині Еванс. А з'ясувати реальне ім'я маньяка поліції вдалося лише у 2017 році. Його звали Террі Расмусен. Далі справа розвивається ще цікавіше. Імена всіх вбитих на ведмежому струмку вдалося знайти завдяки бібліотекарці на ім'я Ребека Хіт.
Вона дуже зацікавилась цією історією і цілий рік вивчала геологічні форуми в пошуках згадки про зниклу дівчину або жінку. Вона перевіряла подозрілі імена і зв'язувалася з їх родичами. Їй попався пост, в якому розшукували дівчину на ім'я Марліс Маккоутер і її дочок Мері і Сару, які зникли наприкінці 70-х років. Було достатньо збігів, таких як час зникнення. Вона припустила, що невідомі тіла могли належати їм. Родичі Марліс сказали, що вона вийшла заміж за людину на прізвище Расмусен. І в цей момент вона зрозуміла, що це не просто збіг. Наступного дня вона повідомила про свої припущення поліції. І завдяки родичам слідчим вдалося відновити її біографію. У 78-му році Мерлі знайомиться з Террі Расмусеном. У День подяки вона свариться з мамою із-за якоїсь дурні, забирає дітей і уїжджає. Більше її ніхто не бачив. Судячи з усього, декілька років вона жила з Расмусеном. У 2019 році слідчі, які вивчали справу Расмусена, говорили про те, що швидше за все в нього були ще жертви. Расмусен заводив відносини з жінками, після скоєння злочину повністю змінював свою особистість і переїжджав в інший штат. Тому цілком імовірно, що він може бути причетний до безлічі інших нерозкритих справ. Він, безперечно, був привабливою людиною і подобався жінкам, но навіть його близькі друзі не знали, хто ж він насправді. Свідки стверджували, що він був дуже освіченою людиною і володів кількома мовами, тому досі повна картина його біографії не встановлена. Його особистість абсолютно лякає. Якщо він з такою легкістю втирався в довіру до жінок, жив з ними роками, виховував їх дітей, заводив власних, а після цього мог просто їх вбити і не відчувати ніякої провини. І, звичайно, радує той факт, що є слідчі, небайдужі люди і ДНК-тести, завдяки яким вдалося докопатися до правди, не дивлячись на те, як ретельно він все приховував за оболонкою інших імен. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про Террі Расмусена і як взагалі йому вдавалося видавати із себе різних людей. Ставте лайк і підписуйтесь, це дуже допомагає поширювати україномовний контент. І всім па-па!